Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати бузок, сирень, щоб у нас вийшла гарна картина. Сьогодні ми з вами будемо художниками і будемо малювати квіти. Ось такий малюнок у нас вийде. Щоб намалювати таку гроночку, там, де багато-багато квітів маленьких, кісточкою це дуже довго. Дивіться, що я зробила. Я зробила ось таку печатку. Я взяла ватні палички і зв'язала їх резиночкою, можна ниточкою. Бачите, виходить маленька квіточка. І ми будемо печатати. Зараз я вам покажу, як. Так. Нам потрібен олівець, нам потрібні фарби. Так, я намалюю контур гілочки. Дивіться, через весь листочок. Ось. Я намалювала контур гілочки. І маленькі гілочки, на яких ростуть квіти. Тут у нас будуть листочки. Листочки у бузка. Ось такі, дивіться, схожі на серце. Ще один листочок. Я тільки контур намалюю, потім будемо заповнювати. Так, на ось цьому листочку я буду змішувати фарбу. Дивіться, нам знадобиться блакитна, ось така фарба, і темно-червона, бордова. Дивіться, я набрала бордову фарбу, ось так ми будемо змішувати. Зараз я вам покажу, як печатати. Ми беремо печатку і окунаємо отак, притискаємо фарбу. Дивіться, бачите, квіточка. І потім притискаємо до листочка. Так, ще раз. Дивіться, треба, щоб фарба набиралася ось так.
Ось такий виходить у нас отпечатаний оттиск. Спочатку ми зробимо блакитний. Так. Бачите, таких квіточок їх багато. І треба їх напечатати ось так. Бачите, притиснули і вийшло. Притиснули і вийшло. Так, ще намочу тут фарбу блакитну і бордову. Ще раз дивіться, наносимо сюди, набираємо фарбу і печатаємо на листочок, на наш аркуш. Ось так. Бачите, що виходить? Так, а тепер я буду набирати фарбу. Це ми зробили світліший. Фарбу взяли, а тепер я наберу ось така бордова у нас, темно-червона, бачите? Будуть такі квіти. Я візьму ось печатку. Не там, де ми малювали, а з другої сторони, от, де вона чиста. Тут набираємо сюди фарбу червону, ну, дивимося. І ставимо, де у нас вільне місце. Печатаємо. Не бійтесь, можна прямо зверху. Відстань буде така. Цвіточки вони такі друг біля друга, щільно-щільно ростуть. Ось так. У нас вийшла така гронка. Ось. Тепер ми кладемо печатку і будемо малювати з вами. Треба коричневий колір. Набираємо коричневу фарбу і будемо малювати гілочку.
Ось. Бузок – це кущ, у нього багато гілочок. Миємо і будемо малювати листочок. Для листочка нам знадобиться темно-зелена фарба та світло-зелена. Дивіться. Світло-зелена. Так, будемо малювати листочок. Він як серце. Листочок такий. Малюємо контур листочка і зафарбовуємо світло-зеленою фарбою. Так, знову малюємо контур листочка. Ось так. І замальовуємо світло-зеленою фарбою. Другу половинку листочка ми наберемо фарбу темнішу. Це буде як тінь така на листочки, їх багато. Вони виходять як живі, бачите, як гарно. Охайно кінчиком пензлика ми намалюємо ось такий у нас гарний листочок. Дітки, бузок він пахне дуже-дуже, у нього такий приємний аромат. Навіть є такі духи, які мають такий запах, як бузок. Ми наберемо, дивіться, жовтої фарби. Ми з вами вже колись малювали, і отак кінчиком кісточки намалюємо запах. Пахне бузок, прилітають бджілки збирати мед, нектар. Ось так. Так. Ось так. Дуже добре. У мене вийшов такий бузок. Ви теж художники, які ви намалюєте, присилайте. Зробимо виставку. До побачення!